Вітаю, мене звуть Марина Безугла і, як завжди, щоденний ефір в Інстаграм. І сьогодні говоримо про таке. Про те, ще один, знаєте, один, ділюсь одним із секретів, як же все-таки досягати успіху в інтернеті, будувати команду, тому що дуже багато людей думають, це все не працює, особливо такі, знаєте, мережевики з багаторічним стажем роботи на землі, які кажуть, от я побудував свою команду на землі, і в мене це все вийшло, і інтернет не працює, це все дурня, це все дуже довго, треба на своїх. У мене тоді питання, знаєте, на своїх це дуже класно, це все швидко, круто. Я завжди приймаю будь-які варіанти розвитку подій, оскільки головне – результат. Але от особисто у мене таке е, питання до всіх. Невже у вас просто безкінечний список знайомих, з якими ви будете працювати впродовж е, там, певного періоду часу? Звичайно, ні. Ви зараз зробите певну там команду і почнете вже з них витискувати всі соки, які тільки можна. Тут же ж головне ще також і показувати свій власний результат, ну, скажімо так, от по-чесному. Тому все-таки список закінчується рано чи пізно. Першу лінію свою потрібно будувати, і хто б там що б не говорив, що я вже над цим не працюю, я вже допомагаю лише своїй глибині. Ну, зніміть рожеві окуляри, тому що ваша глибина може розвернутися і піти до мене, наприклад, в іншу компанію, і все. І вам треба буде постійно все-таки будувати свою першу лінію, тому що одні лідери змінюються на інших, одні ліди, люди приходять, інші йдуть, і таке буває абсолютно з усіма. Вирішення треба зайти в інтернет. Але що ж робити такого? Що робити такого, щоб інтернет вам приводив людей у команду і щоб це працювало? І сьогодні один із секретів. Потрібно проявлятися, обов'язково проявлятися. Всі про це говорять, але в чому ж це заключається? Робота в інтернеті не заключається в тому, що ви будете ділитися зайчиками і котиками, щоденними там мотиваційними картинками, доброї утрічка, гарної, тихої, мирної ночі і все. Проявленість – це ваша індивідуальність, це те, який ви, ви повинні за себе заявити, показати себе, показати себе як лідера або показати свій шлях успіху, але обов'язково не боятись і показувати. Якщо варіант А – показати, який ви лідер, що у вас є команда, показати, яка у вас команда, як ви їх навчаєте, що ви для цього робите. Ви розказуєте, що у вас величезний досвід роботи, ви розказуєте про те, що у вас там ой, такі погони і погони, і ще, і дуже багато корони в діті.
і дуже багато всього ви здобули в цьому світі, так показуйте це. І ваші результати дуже значно будуть, знаєте, на достойному такому рівні, до вас люди будуть іти. Але ж якщо людина все-таки без погонів, без титулів, а просто звичайна, яка хоче змінювати своє життя, прийшла в інтернет і саме завдяки соціальним мережам хоче побудувати команду, хоча до цього раніше ніколи цього не робила. Рівно так само, як це і я була такою ж самою людиною. Я до цього ніколи не будувала команди в інтернеті, в мене це не виходило, тому що я боялась проявлятись однозначно. Коли я прийшла в LiveGood, я вирішила, що я буду свій шлях показувати від початку і аж, аж поки мені не набридне. От дивіться, на сьогоднішній день я вже в LiveGood вже десять місяців. Хотіла сказати чотирнадцять, чотирнадцятого числа було десять місяців. Я коли прийшла сюди, я вирішила, що я буду однозначно досягати найвищого рівня. Це буде статус діамант однозначно, і я буду вчити цьому свою команду. Як я її буду вчити? Не по, нач... не про, по прочитаній книжці, не по тому, що я закінчила якісь там тренінги, якісь курси, якісь марафони і таке інше. Я буду їм показувати на власному досвіді, що у мене вийшло, що спрацювало, що не спрацювало. І людина сама повинна знайти свій власний стиль, знайти, підібрати свої власні інструменти, заявити за себе знову ж таки і йти е, до свого успіху однозначно. По, про проявленість і про те, як потрібно за себе заявляти, тут одно, чи взагалі не як, а чи потрібно для, за себе заявляти, однозначно потрібно за себе заявляти. Якщо людина з нуля, вона повинна так і заявити, що я тільки починаю свій шлях. І будуть приєднуватися люди, будуть приєднуватися люди, такі самі, як і вона, ця людина, які будуть починати також свій шлях і будуть рухатися разом. Тому що разом завжди легше, разом завжди зручніше. Дуже важливо мати підтримку. І, звичайно, коли отакі, такі люди одинакові за духом, за цілями, за поглядами на життя рухаються одномоментно разом поруч, один одного підтримуючи, це обов'язково крутючий буде результат. Головне не здаватися. Це, знаєте, є дуже таке популярне от в різних тренінгах баді, коли ви там заступаєте, є якась певна група, і в цій групі у вас є баді, та людина, яка буде вас підтримувати, не дивлячись ні на що, не дивлячись на свій настрій, не дивлячись на енергетичний стан, ваша людина буде вас підтримувати. І ви будете її також, от ніби рідну, от ніби саму-саму дорогу, найкращу в світі людину, от ви будете віддавати всю свою енергію, сили і підтримку цій людині. От, от таким чином Отаким чином дуже круто рухатися разом. Значить, що проявляємо себе, нічого не боїмося, заявляємо за себе дуже гучно у всіх соціальних мережах. І якщо ви тільки починаєте свій шлях, ви так і кажете: я починаю свій шлях до свого діаманту, або до, до своїх десяти тисяч доларів, або до свого мільйону доларів. Ось, будь ласка, мій шлях, ось так сьогодні я починаю. Що для цього я буду робити? Я роблю ось те, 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 те. І можете це показувати, людям це буде дуже подобатися. Людям подобається дивитися, спостерігати серіали. Причому реаліті-серіали, не щось вигадане, написане в книжках, перезняте режисерами, змонтовано з красивими картинками. А людям подобається справжнє життя зі злетами, з падіннями, з результатами. І знаєте, дуже багато людей, які починають спостерігати. Потім, коли ви досягаєте результату, вони кажуть, а ми ж за ним дивилися, бо ми ж за нею дивилися, коли вона ще взагалі ніхто була, коли ж вона два слова зв'язати не могла докупи, ми за нею дивилися, бо хтось буде казати, а я з нею вчився в одній школі, а я ходив разом з нею в садочок, чи з ним там ходив на одну роботу, стояв за станком, ми ж працювали поряд. У мене питання до вас, якщо ви так спостерігаєте, чому ви не приєднуєтесь? От чому ви не приєднуєтесь, чому ви не хочете бути підтримкою для цієї людини? Це так, це у мене одне питання. Ну і інше. Будуть люди, які будуть приєднуватися, навіть не дивлячись на те, що ви не стали ще топ-лідером якоїсь компанії. Вони будуть до вас приєднуватися через вашу щирість, відкритість, вашу впевненість, цілеспрямованість і відданість своїй цілі і своїй меті. Всі, хто приєднаються в мою команду до цього, до кінця цього року, обов'язково їх чекає успіх уже прямо в наступному році. Однозначно, всі, хто приєднався в мою команду от впродовж цих десяти місяців, чесно кажучи, ще ніхто не пожалкував. Рухаємося далі, набираємо оберти. Я дуже пишаюся тим, що я людина, яка починала з нуля. Я звичайна медична сестра. Я ніколи не займалась онлайн-маркетингом, я ніколи не будувала команди всередині в соціальних мережах. Та взагалі я ніколи не була ніяким ні маркетологом, ні мережевиком, ніким, ніяким не мотиватором я не була. Я звичайна людина. Але через те, що я за себе заявила, я себе проявляю впродовж десяти місяців, у мене вже крутюча команда, крутюча команда лідерів, оскільки ці вже люди досягають своїх лідерських статусів. Хто вже статус бронза, хто вже статус срібло. Вже буквально хтось от в одному кроці від наступного статусу. Це все дуже круто, це все дуже класно, і я цим дуже і дуже пишаюся. І я не шкодую про те, що десять місяців тому я не побоялася і заявила за себе. Тепер я розумію, як це діє. Я дуже хочу, щоб багато людей повірило в себе і змогло робити те ж саме. Якщо питання, наприклад, скажуть зараз: Боже, та скільки ж їх уже тут розвелося, та скільки ж цих уже і мотиваторів, та скільки ж тут уже цих і лівгудовців, скільки ж тут уже цих всіх наставників, лідерів, що прям тьма тьмуща, величезна конкуренція. Навіть не думайте про це, ви унікальна індивідуальна людина, і до вас прийдуть люди саме ваші. До мене прийдуть мої люди, а до вас прийдуть саме ваші люди. Тому не бійтеся, проявляйте за себе, про себе, заявляйте за себе. І я в вас вірю, як ніхто інший, однозначно. Пам'ятайте, всі, хто приєднується до мене в команду в цьому році, вже в наступному обов'язково їх чекає неймовірний успіх. Однозначно. Я вас проведу до цього успіху і разом до нашої перемоги. Всім гарного вечора. Нагадую, сьогодні вісімнадцята година в телеграм-каналі зустрічаємось, говоримо коротка концепція, ідея створення клубу LiveGood і вигоди, які ви можете мати. Ну а дев'ятнадцята тридцять по вівторках українською мовою я для нашої величезної такої української, ну і навіть міжнародної команди е, проводжу презентацію зі слайдами. <clears throat> Навіть голос пропав. <clears throat> Проводжу презентацію зі слайдами. Сьогодні я їх дещо оновила, тому приходьте, приходьте обов'язково. В кінці у всіх буде можливість включити мікрофон, задати запитання, навіть якесь ось таке. Повірте, в компанії LiveGood таких питань немає. Все щиро, відверто, прозоро і зрозуміло. Це та компанія, яка може вам змінити ваше життя от не просто кардинально, а дуже кардинально. У вас буде життя розділене на до та після, до LiveGood і після LiveGood. І вам однозначно не захочеться повертатися в те минуле. Вам захочеться йти в майбутнє, оскільки дві тисячі двадцять четвертий рік наступить в будь-якому випадку. Однозначно. Це вже е, такий факт. Скільки там залишилося? дванадцять днів чи скільки? Хто рахував? Скільки днів залишилось до Нового року? дванадцять, мабуть. Однозначно через дванадцять днів він настане. А там буде ще й дві тисячі двадцять п'ятий. Ви просто не оглянетеся. А повірте, по всіх гороскопах дві тисячі двадцять четвертий рік він буде найуспішніший. І всі, хто приймуть кардинальні рішення зміни свого життя, досягнуть величезного успіху. Я вас вірю, чекаю вас до себе в команду. Для того, щоб приєднатися, пишіть мені в особисті повідомлення або посилання на реєстрацію знаходиться в шапці профілю.